Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас 25 травня 2024 року, і я продовжую вести свій щоденник, який і це відео буде присвячено висадці перця у відкритий ґрунт. Значить, що ми маємо? Сьогодні ми маємо, як я казав, 25 травня. Значить, висаджували ми перець Геркулес 3000, далі перець Феррарі 3000 і перець Хаски 3000. Там пару касет Хаски не досадили, немає площі, але я думаю, що ми його трошки уплотнимо. Ну, то таке, то вже діло десяте. Значить, перше, що я хочу сказати. Значить, ось дивіться, бачите, тут трошки пропав. Ми його висадили там 3-4 дні назад. Висновок який: не економте на каплі, краще купляти. Це так, мій висновок. Краще купляти кожен рік нову каплю, саму дешеву, але кожен рік. Ну і це буде якби найкращий вибір. А то там десь не лиє, там емітер забився, там ще щось, там ще щось. І в висновку, в підсумку пропадає розсада. От, і ви недоотримуєте того урожаю, на який плануєте. Далі. Схема посадки. Тут виходить десь близько 40 тисяч на гектар. Ми старались садити десь 4 штуки, 3-4 штуки на погонний метр. Ширина між каплями, між буграми метр. От, трошки більше. Так що ось так у нас це все вийшло. Далі по гібридах. По гібридах, значить, Геркулес перевірений. Кращого я якби не знаю поки що. Далі Хаски перевірений, крутий гібрид від Ріксвана. І Феррарі порекомендували. Чому я раніше кілька років, там 2-4 роки підряд, 3 роки підряд я вирощував Партеку. Чесно, мені не сподобалось через те, що, по-перше, ціна стала висока на неї, на цей перець. І, ну, так, з часом трохи воно щось стало не то по насінню. Ну, це як по мені, я не претендую на експертну думку. Це моя думка.
Тому висадили в цьому році, висадив Портеку. Ой, вибачаюсь, Феррарі. Це від Сакати. Побачимо, як він буде себе вести, як покаже. Ну, відгуки дуже гарні, не знаю, ще не пробував. По Хаскі, по Геркулесу я сказав. Перевірені гібриди. Класні. От. Ну, в принципі, на цьому все. Гарних врожаїв, гарного вечора. Дякую всім за увагу. До побачення.